Доброго здоров'я, пані і панове. Ну, я тепер у Львові, був декілька днів у Вільнюсі, там розмовляв з хорошими русскими. І я хочу відразу вибачитися, тому що, може, хтось з вас раптом, я не знаю, наскільки це можливо, досить зухвало я і так пихато говорю, не побачив мене в суботу і неділю, коли я на Еспресо веду програми. Причина дуже проста, може, хтось відчуває, що у мене з голосом проблеми. А проблеми з голосом якраз виникли тоді, коли я був в Вільнюсі і лаявся з кацапами. І у мене просто зник голос, і потім відновився, потім знов зник, потім знов відновився, потім знов зник. І це за останні 4 дні. І щоб не ризикувати, я попросив заміну у себе на Еспресо, так що я перепрошую. І лікарі мені сказали, що треба, я можу говорити 15, максимум 20 хвилин на день, а все решту мовчати. Це я не просто так роблю. І пити от такі таблетки. Так оце я, значить, зараз їх не п'ю, ну, щоб говорити нормально, але після програми, після того, як я запишу це, то я обов'язково буду пити. І, може, відновлюсь, і все буде гаразд. Тепер про зміст конференції, яка відбулася в Вільнюсі. Ви знаєте, що Балтійські країни приймають хороших русських. І там проводять різні школи, різні, різні конференції на допомогу росіянам, які втекли від Путіна. Ну, не сильно допомагає. Ну, ви зрозумієте, чому. Ну, і в мене була панель своя, ну, там, де я брав участь разом з француженкою, професором якимось англійкою і норвежкою. От, і коли мені надали слово, я сказав, що це не Путін, а це русський, ніякий не Путін почав війну, а почали війну русські, русські люблять війну, русські люблять агресію, люблять захоплювати чужі території. Ну, тут, безперечно, почався шквал критики, і мене негайно назвали ксенофобом. Що цікаво, що ксенофобом мене назвали, але ніяких доказів, просто ти ксенофоб. Ну, я тоді сказав, що Річард Пайпс колись, це такий дуже, дуже супервідомий, мабуть, найкращий за всю історію існування Радянського Союзу і Російської Федерації, який писав, якраз досліджував, він англієць, може американець, але я думаю, що англієць. І він сказав ту фразу, я інколи його цитую, і може і тут цитував. Впродовж 300 років Росія загарбувала по 185 квадратних миль на день. Увага! 300 років. 185 квадратних миль в день впродовж 300 років. Ну, все одно як ксенофоб і так далі, і так далі, і тому подібне. От, і я їм навіть зробив велику послугу, я сказав, що ну окей, не 100%, 90% росіян абсолютно страшно агресивні люди. І оці хороші русські, так звані, вони Почали мені, а де, а 20 тисяч людей, які сидять по в'язницях, а там 1500 людей, проти яких там ведеться якась карна справа, а тисячі людей, які там на мітингах під підтримку України сіли. Я кажу, диво дивне, я вам зробив великий аванс. Я сказав, що 90%, значить 10% населення Росії 145 мільйонів, значить 10% це 14 мільйонів. Тобто я сказав вам, що у вас може бути непоганих 14 мільйонів, а ви мені кажете, що у вас непоганих 20 тисяч плюс 1500 плюс 800. Ну окей, 23 тисячі, порахуйте, будь ласка, який це відсоток від 145 мільйонів? 23 тисячі. Хай буде 25 тисяч, мені не шкода. Ну, їм це теж не сподобалось і так далі. Ну, я зрозумів, і це молоді люди відносно, я зрозумів, що наступне покоління може виступати проти Путіна, але все одно буде виступати за те, що Україна, Естонія, Білорусь, Молдова, Грузія належить росіянам. І з цього нічого не можна, з цим нічого не можна зробити. Більш того, Європа це розуміє. Чому? Тому що вже після всіх дискусій, <coughs> sorry, вибачте, вже, це в мене може бути фальцет тепер. <clears throat> Він такий грубий голос, то такий фальцетний. Що після всіх цих дискусій норвежці, англійці, інші представники інших країн Європи, а як також один росіянин, до речі, він якраз був організатором цієї панелі і цього всього дійства в Вільнюсі, підійшов, всі вони підійшли і тихенько на вушко сказали: ви були абсолютно праві в тому, що ви сказали, що це не Путін і не верхівка, і не еліта, а руський народ. Єдиний недолік, що вони це не сказали під час дискусії, і мою точку зору, безперечно, не підтримали, але дай Боже, що вони хоча б мовчали. З всіх росіян, яких я там спостерігав, дві людини. Одна з Воронежа, мені здається, людина, і одна киянка, ну, вона в Києві мешкає дуже довго. От дві але обидвох є російське громадянство, от вони були нормальні. Або мовчали, я взагалі не дуже люблю людей, які відразу підтримують Україну, як будь-хто, росіяни, поляки і так далі. Але якщо люди мовчать, значить у них якийсь процес в голові відбувається. У них є якісь сумніви. А сумнів – це риса абсолютно не російська. Росіяни, як завжди, знають все, повчають всіх. У них нема терра інкогніта, тобто земля невідома і так далі, і так далі. І тому, якщо людина просто мовчить, це вже ж якась ознака мислення. І це прекрасно характеризує цих людей. Інколи вони за Україну, а коли у них є якісь сумніви і вони хочуть надати приклад, ну, що в Росії щось існує живе і не мертве, то вони просто мовчать. Вони розуміють, що для будь-якого українця травма, яку ми пережили і в 2014-му, і в 2022 році, велика, і давайте будемо якось до них ставитися нормально, охайніше, я б сказав. От приблизно так, от пунктирно, сподіваюся, десь виставити, і не знаю, як цього всім буде завтра, свій виступ. Кажуть, що росіяни, оці, які організатори, вони розішлють виступи всіх учасників. Якщо все це буде якось подолано, ці IT-проблеми в мене в голові, це IT – це суцільна проблема, то ми завтра з вами зустрінемося. І знов-таки, як і нещодавно я попереджаю, з русскими треба говорити на руску. З русскими на руску язик. От. І я буду, безперечно, щоб кацапи мене зрозуміли, говорити на мові, яку вони розуміють, а вони, як правило, не розуміють ніяких мов, окрім своєї. Це якраз одна з рис яскравих, яка характеризує це Російську Федерацію сучасну, минулу, столітньої давнини, позастолітньої і так далі, і так далі. Дякую за увагу. З вами був Микола Вересень. Сподіваюся побачитися з вами в найближчий час. Пока.